Дзвінок у швидку. У нас бабусі 98 років, оніміла, зовсім перестала говорити. Приїхав лікар. Що, бабусю, ви зовсім нічого сказати не можете? Та все добре, я нормально говорю. А ваші рідні сказали, що ви оніміли і зовсім не можете розмовляти. А про що з цими виродками говорити? Передовик комбайнер намолотив рекордну кількість зернових, переплюнув весь колгосп. Увечері до нього приходять двоє друзів, менш успішних в комбайнуванні, обличчя скорботні. Що сталося? Запитує передовик. Як? А ти не чув? У тебе ж горе. Яке горе? На, випий, щоб легше стало. Випили. Так що ж сталося? Запитує комбайнер. Ой, таке горе, ні, не можу, сил немає тобі сказати, давай ще вип'ємо. І так кілька разів. Нарешті готовий передовик бурмоче. Хлопи, не мучте більше, що ж там у мене сталося таке? Ех, відповідають його конкуренти, таке горе, таке горе, зараз тебе телебачення приїде знімати, а ти так нажерся. Приходить єврей до контори і запитує, у вас євреї працюють? Так. Він мовчки розвертається і йде. Приходить в іншу і знову запитує, у вас євреї працюють? Ні. Він туди влаштовується, десь через місяць усі товариші по службі помічають, що він нічого не робить. Керівництво цікавиться, в чому справа. Ви самі сказали, що у вас євреї не працюють.